Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Чемпіон WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик з приблизним прибутком 54 мільйони доларів очолив рейтинг 15 найбільш високооплачуваних спортсменів України за останній рік, що його склав Forbes. У топ-3 також увійшли захисник лондонського Арсенала Олександр Зінченко 10 мільйонів доларів і вінгер Челсі Михайло Мудрик 6,6 мільйона доларів. Далі також багато футболістів: Трубін, Довбик, Циганков, Судаков. Втім, українські мільйонери не здатні здолати навіть безсрібників на кшталт Албанії. Для розрахунку була використана інформація про доходи спортсменів за спортивними контрактами чи призовими зі змагань, від співпраці з рекламодавцями з відкритих джерел, а також дані власних співрозмовників серед інсайдерів з ринку спортивного маркетингу, агентів, менеджерів, рекламодавців та самих спортсменів. Вихованки 6-ї спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з фехтування Дніпровської міської ради заслуженого тренера України Сергія Комарова Катерина Коротецька стала срібним призером, а Марія Середа – бронзовим всеукраїнського турніру з фехтування на шпагах пам'яті заслуженого тренера України Василя Гарея серед юніорів. Вихованка Дніпровського спортивного клубу «Січ» Софія Бичик, тренера Данила Шапрана, в складі збірної України успішно виступила на чемпіонаті світу з карате ВКС, який завершився в Англії в місті Шеффілді і зібрав 700 спортсменів з 24 країн. У своїй віковій категорії 16-17 років вона вибрала золото в розділі «Іппон» і двічі була третьою в санбон куміте і ката. Пам'ятаємо, шануємо, вклоняємося. Як і рік тому, наразі також 6 аматорських команд, складених з друзів, побратимів, знайомих, а то й просто прихильників гри мільйонів, взяли участь у другому поспіль турнірі з футболу пам'яті Максима Кравчука, який 2 роки тому, захищаючи Україну, загинув смертю хоробрих на Донбасі. Пам'ятаємо, шануємо, вклоняємося. Як і рік тому, наразі також 6 аматорських команд, складених з друзів, побратимів, знайомих, а то й просто прихильників гри мільйонів, зібралися на стадіоні Олімпійські резерви нашого міста, щоб знову товариським турніром за підтримки Асоціації футболу Дніпропетровської області на знак вічної вдячності за героїчний подвиг, за мирне небо над головою і наше спокійне життя віддати належне Максиму Кравчуку, який 2 роки тому, захищаючи Україну, загинув смертю хоробрих на Донбасі.
Ми постійно підтримуємо і будемо підтримувати наших захисників Збройних сил України. І сьогоднішній турнір тому підтвердження. Максим Кравчук захищав, боронив нашу державу від Агресора. І ми, його друзі, колеги, ті, хто його знали, хочемо цим турніром вшанувати пам'ять дійсно Героя України і підтримати його родину, яка сьогодні також присутня на заході, і тим самим підтримати і наші Збройні сили, які віддають все своє саме цінне, своє життя, щоб мирне небо і розвиток був у нашій країні. Тому будемо проводити і надалі такі заходи і підтримувати наших воїнів.
Знову ж таки, як і рік тому, на попередньому етапі команди зіграли за коловою системою у двох групах, по три колективи в кожній. За підсумками матчів визначилися суперники стикових поєдинків. Так у зустрічі за третє місце зійшлися «Легіон» і «Титан», а на сусідньому майданчику одночасно паралельно розпочався фінал, де долю золотих медалей і головного призу у протистоянні мали вирішити «Тріумф» і «Фантом». Зрештою, вирішальний поєдинок не став окрасою турніру. Протягом нього перевага «Тріумфу» була відчутною, тим більше він значно краще зміг реалізувати свої моменти, що в підсумку і вилилося у переконливий 6-1 результат на його користь. На початку стислої урочистої церемонії нагородження змагань учасників та сім'ю Максима Кравчука почергово подякували та привітали голова Федерації футболу Дніпра Ярослав Дерев'янко і легендарний у минулому гравець київського «Динамо» та Дніпропетровського Дніпра, ветеран футболу Віктор Маслов. Далі вони разом з головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктором Андрухівим, партнером проекту Олегом Опаленком та тренером проекту Spirit of Soccer Євгеном Фетісовим вшанували команди-учасниці, серед яких минулорічний переможець «Медакадемія». П'ятим став «Секрет перемоги», який залишив, мабуть, на майбутнє її таємницю. Четвертим фінішував «Легіон», який у матчі за третє місце поступився «Титану». Проте, перш ніж перейти до вручення відзнак, організатори нагородили кращих гравців за амплуа. Воротарем став Андрій Пшеничний з «Фантому». Залізобетонним оборонцем редутів визнали захисника «Тріумфу» Олександра Кореня. А найбільшу кількість м'ячів у ворота опонентів забив кращий бомбардир Ярослав Пушкар з «Титану». Практично не полишаючи локації нагородження, вже за мить він разом з партнерами були удостоєні бронзових медалей. Срібні дісталися фіналісту змагань «Фантому». Привиди так нічого і не змогли протиставити «Тріумфу» у боротьбі за золото. Втім, перш ніж він його отримав, Віктор Маслов привітав вдову Максима Кравчука Ірину та трьох його донечок-сиріт пам'ятною відзнакою та подякував їм за подвиг героя, чоловіка і батька.
Мені дуже приємно, я дуже вдячна організаторам цього турніру, за хлопцям, учасникам, за те, що вже другий рік поспіль вони збираються тут і вшановують пам'ять мого загиблого чоловіка. Це дуже цінно для нашої родини, для моїх дітей, для мене, для батьків мого чоловіка. Ми дуже вдячні організаторам та учасникам цього турніру. Дякую.
Як і належить апофеозом церемонії, було нагородження переможця турніру, яким у відповідності до власної назви, втім цілком справедливо і заслужено став сильніший на звітних змаганнях «Тріумф», капітан якого після золотих медалей здійняв над головою і красень кубок за звитягу.
Мені здається, все-таки виграли більш За рахунок командної гри. Ну, в команди все получалося. Я думаю, все хлопці правильно настроїлись, і у нас все вийшло. Команди були, сподобалось, що приблизно одного рівня, була, ну, дуже гарна конкуренція. Ну, ми раді, що нам вдалося перемогти.
Хочу подякувати Асоціації футболу нашої Дніпровської області за організацію цього турніру. Хочу подякувати хлопцям, які змогли зібратися в цей день, вшанувати нашого героя Максима Кравчука. Дуже дякую командам, що відгукнулись на прийняти участь. Була присутня дружина Максима, тому для неї це пам'ять і нація, у якої немає пам'яті, немає майбутнього. Тому всім дякую, що були присутні, вшанували. Ми пам'ятаємо, за що ми боремося. Слава Україні! Всім дякую!
Завершальним акордом другого турніру пам'яті Максима Кравчука стало традиційне фотографування усіх його дійових осіб і учасників на згадку на загальну світлину. Слава герою і вічна пам'ять Максиму Кравчуку!
Автограф-сесія. Перший в Україні і саме у Дніпрі майстер-клас від молодої, вродливої і не по роках титулованої спортсменки, бронзової призерки Олімпійських ігор в Токіо, дворазової чемпіонки світу і триразової Європи з дзюдо Дар'ї Білодід.
Ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Подібні слова сповна могла мовити бронзова призерка Олімпійських ігор в Токіо, дворазова чемпіонка світу і триразова Європи з дзюдо Дар'я Білодід. Принаймні, її права рука, мабуть, не те, що зморилася, а навіть оніміла від десятків, сотень підписів, які вона майже протягом години залишала на своїх світлинах у ході автограф-сесії, яка передувала проведенню першого в Україні і саме у Дніпрі майстер-класу молодої, вродливої і не по роках титулованої спортсменки, навчання в якому ініціювала, започаткувала і планує зробити традиційним заходом, і не тільки у нашому місті, Федерація дзюдо України на чолі з її очільником Михайлом Кошляком.
В такий складний час нам дуже приємно, що така людина к нам завітала і наші дітлахи отримали максимум емоцій. Обратіть, будь ласка, внимание, яке кількість дітей участвує в майстер-класі. Дуже приємно.
Перевівши подих після автограф-сесії на стислій урочистій церемонії відкриття майстер-класу, Дар'я була приємно вражена, якщо не більше тим, що її урок на татамі великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста зібрав понад 300 дзюдоїстів і не тільки, але й прихильників інших бойових мистецтв різних вікових категорій не лише Дніпра, але й сусідніх міст та населених пунктів, які завітали сюди, щоб пройти у неї навчання і взяти собі на озброєння кращі взірці техніки зіркової спортсменки і бодай на йоту покращити та удосконалити у такий спосіб власну майстерність.
Для мене це велика честь приїхати сюди, побачити таку багату кількість діточок та поділитися з ними своїм досвідом. В свої 23 в мене дійсно дуже великий досвід дзюдо.
Я багато всього пройшла, багато цікавих моментів, і коли зараз є можливість поділитися цим досвідом з дітками, для мене це приємні відчуття. А я буду показувати свою коронну техніку, це мої там основні кидки та перевороти в партері, якими я вигравала чемпіонати світу, чемпіонати Європи та ставала призеркою Олімпійських ігор.
Далі вже безпосередньо на татам, який був схожий на мурашник, Дар'я Білодід, як і обіцяла, поділилася не лише своїми фірмовими переможними прийомами, але і власними знаннями та досвідом, які увібрали в себе як основи дзюдо, його складні техніки, доступні для розуміння спортсменів різного рівня підготовки, так і філософію, яка лежить в основі цього олімпійського виду спорту. Окрім цього, вона розповіла про свій підхід до тренувань, важливості дисципліни, самоконтролю та поваги до суперника, що є ключовими компонентами успіху не тільки в дзюдо, але й у житті загалом, як потрібно зосереджуватися на деталях і мотивувати себе до щоденних тренувань і сутичок на турнірах, як переносити невдачі. У такий спосіб учасники занять отримали унікальну можливість не тільки побачити виконання технік на високому рівні, але й спробувати їх на практиці під пильним наглядом майстра. Здатність Білодід надихати та передавати знання зробила звітний майстер-клас незабутнім досвідом для присутніх зануритися у світ дзюдо з новою глибиною його розуміння і натхнення. Безсумнівно, подібні заходи не лише сприяють популяризації цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту, але й відкривають нові горизонти для особистісного зростання та розвитку кожного учасника.
Він послужить поштовхом для великої кількості дітей від малого до великого в своєму стремлінні у розвитку як спортсмена, як людини. Тобто комусь це підправлять його шлях, і хтось може стомився і набереться нових сил, нової енергії від призера Олімпійських ігор і дворазової чемпіонки світу, і піде далі, і буде розвиватися.
Вже наступного дня Дар'я Білодід провела подібний майстер-клас у Львові. У листопаді місто Лева, а також знову Дніпро і Київ прийматимуть у себе уроки, які даватиме чемпіон і призер Олімпійських ігор, дворазовий чемпіон світу і неодноразовий чемпіон та призер Європи, володар другого дану Лаша Шавдатуашвілі з Грузії.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.